Олена Сироветнік – людина, яка вже п'ятнадцять років пліч-опліч з компанією «Феррекспо». Її професіоналізм та відданість справі є прикладом для багатьох. Розпочала свій трудовий шлях у медико-санітарній частині Полтавського гірничо-збагачувального комбінату дві тисячі дев'ятого року з посади медичної сестри отоларингологічного кабінету. Згодом дві тисячі вісімнадцятого Олена перейшла на посаду медичної сестри адміністративного персоналу в кабінет лікувально-консультативної комісії. Минулого року її ім'я з'явилося на алеї гордості Полтавського Г З К, і сьогодні вона поділилася своєю історією успіху.
В дві тисячі п'ятому році поступила в Олександрійське медичне училище, отримала освіту за фахом лікувальна справа, працювала фельдшером, потім медичною сестрою в дитячій поліклініці, а потім прийшла працювати на Полтавський гірничий збагачувальний комбінат. В дві тисячі сьомому році поступила в університет імені Остроградського на факультет менеджменту. В цьому році змінила посаду і стала фахівцем з медичного адміністрування.
На алеї гордості Полтавського Г З К поряд з ім'ям Олени Сироветнік зазначено її попередню посаду «медична сестра». Проте час не стоїть на місці. Олена продовжує свій професійний розвиток та нещодавно обійняла нову відповідальну посаду. Сьогодні вона фахівчиня медичного адміністрування медико-санітарної частини. Ця зміна не просто формальність, це новий етап у її кар'єрі, пов'язаний з новими викликами та можливостями.
Я працюю менше місяці на цій посаді, але мені дуже подобається. Я працюю з лікарями зараз в новому напрямку, з експертними командами ми працюємо. Так як МСЕКи вже закрили в Україні, ми працюємо з експертними командами.
Олена не тільки професіонал своєї справи, але й чудова людина, дружина та мати. Сама вона родом із Кіровоградської області, із мальовничого селища Нова Прага. Колись вийшовши заміж, Олена разом з чоловіком переїхала до Горішніх Плавнів. Тут вони створили сім'ю та виховали чудову доньку, якій вже дев'ятнадцять років. Сім'я – це надійна підтримка Олени та джерело її натхнення. Відданість, турбота, вміння знайти підхід до кожного – ці якості Олена виявляє не тільки в сім'ї, але й в роботі. Олена – важлива частина команди медико-санітарної частини. Її професіоналізм та відповідальність є запорукою успішної роботи всього колективу. Щоб дізнатися більше про роль Олени в команді, ми поспілкувалися з її керівницею.
Олена має дуже велике добре серце. Ми вдячні їй за працю в медико-санітарній частині більше п'ятнадцяти років. Її нагорода заслужена, вона великий професіонал і людина команди.
Олена Сироветнік – одна з нас, звичайна людина, яка живе поруч, працює, створює сім'ю. Її історія – це історія про те, що успіх – це не завжди щось гучне та феєричне. Іноді успіх – це просто добре зроблена справа, повага колег та задоволення від своєї роботи.